Hello, my dear people! Привіт, мої любі учні! Тема нашого уроку – Project. Проектна робота на тему Happy Birthday! З днем народження! І ваше завдання сьогодні творче. Треба вам зробити вправу 1. Make a birthday card. Виготов листівку до дня народження. Ось перед вами 4 малюнки інструкції. Number 1. Візьміть листочок альбомний і складіть його навпіл. Зі сторони згибу вам треба ножицями зробити один і другий розріз. Будьте дуже уважні і обережні з ножицями. На другому малюнку наступний етап. На окремому листочку намалюйте невеличкий кейк, тортик, і виріжіть його. Цей тортик наклейте всередину листівки на оцю лінію, яку ви ось тут розрізали. Закрийте листівку і оформіть її різними кольорами: balloons, cakes, кульки, тортики. І обов'язково треба написати слова Happy Birthday. Коли ви зробите листівку, можете подарувати його людині в день народження. Для цього вам треба сказати такі слова. Happy birthday, Нік. Нік – це ім'я хлопця. This is for you. Це для тебе. А ви можете сказати, наприклад, Happy birthday, mom! З днем народження, мама! This is for you. Це для тебе. І відповідь Thank you. Дякую. Наступне завдання у нас в робочому зошиті. Workbook. Exercise number 1, page 15. Вправа 1, сторінка 15. Happy birthday! З днем народження! Ваше завдання listen and sing. Прослухати та заспівати. А слова наступні. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Meg. Happy birthday to you. So listen and sing.
Happy birthday. Happy birthday to You. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Meg. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Meg. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Молодці! А тепер наступні питання для вас. How many balloons on the pictures? Скільки повітряних кульок на малюнку? Great! Four balloons. Чотири кульки. Давайте порахуємо. One, two, three, four. Four balloons. Okay. How many presents? Okay. Four presents. One, two, three, four. Four presents. How many cakes? Okay. One cake. One. One cake. How many friends? Скільки друзів? Чудово. Four friends. One, two, three, four. Молодці! На цьому наш урок завершиться. Чекаю з нетерпінням зустрічі з вами. Обов'язково підготуйте вітальні листівки. Я із задоволенням подивлюсь, які ви творчі й майстерні. До зустрічі вам і гарних вихідних. Goodbye!